Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив десятого вересня, що ізраїльтяни вирушають в українське місто Умань на святкування Рош га-Шана винятково під особисту відповідальність. Про це він сказав на засіданні Кабміну, пише The Times of Israel. Нетаньяху зазначив, що ця поїздка небезпечна, а Бог не завжди захищав ізраїльтян на українській і на європейській землі. Прем'єр наголосив, що коли в Ізраїлі обстрілюють, люди йдуть у сховище, але в Україні, цитата, «сховищ там немає». Водночас він послався на президента України Володимира Зеленського, який, за словами Нетаньяху, у нещодавній розмові з ним попередив, що Умань не може захистити великий наплив туристів. Видання зазначає, що, незважаючи на загрози для прочан на території України, уряд Ізраїлю виділяє їм на допомогу чотири мільйони шекелів, це трохи більше мільйона доларів.